Я вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Аврора покажу вам товари мікс по акційним пропозиціям до п'ятнадцятого вересня. Приємного перегляду! Вентилятор підлоговий сімсот дев'яносто дев'ять. Вішалка стійка для одягу подвійна пересувна п'ятсот гривень. Бокс універсальний пластиковий з ручками сто дев'ятнадцять, об'єм вісім літрів. Кошик для зберігання сто сімдесят дев'ять, вісімнадцять літрів. Чаї по шістдесят три гривні, аромати в асортименті. Упаковка має тридцять дві штуки. Чай Мономах двадцять п'ять пакетиків, ціна двадцять дев'ять гривень. Спагетті чотириста грамів упаковка тринадцять гривень. Напій капрі п'ятнадцять. Приправа універсальна дванадцять овочів та трав сімдесят грамова чотирнадцять. Крохмаль кукурудзяний двісті грамів упаковка сімнадцять гривень. Картопляний чотирнадцять, двісті грамів. Кава Якобс сто грамова сто дев'ятнадцять. Гранульований розчинний кавовий напій сто шістдесят дев'ять, триста грамів упаковка. Фільтр для води тридцять дев'ять гривень. Грінки холодець з хріном, салямі італійська та часник двадцять три гривні. Упаковка вісімдесят грамів. Чіпси картопляні зі смаком сиру сто дев'ять. Напій безалкогольний шейк сімнадцять. Мажор зі смаком какао п'ятнадцять гривень. Зі смаком вишні дванадцять, сорок п'ять грамів. Вода питна два океани сім гривень. Півлітрова. Набір яєць іграшкових пластикових в сітці сімдесят сім гривень. Іграшка сюрприз, лялька з аксесуарами сорок дев'ять. Лола манекен триста дев'яносто дев'ять. Термомозаїка шістдесят чотири, тисячу елементів. Дерев'яний конструктор сорок чотири. Дзига сімдесят сім. Мохіто сімнадцять гривень.
Навушники накладні дротові, кольори в асортименті, ціна двісті сорок дев'ять. Рік гарантії. І такого плану також двісті сорок дев'ять. Колонки портативні, комп'ютерні з підсвіткою дві штуки сто шістдесят дев'ять. Такий варіант з підсвіткою двісті сорок дев'ять. Навушники дротові шістдесят дев'ять. Комп'ютерна дротова мишка вісімдесят вісім гривень. Набір для ліплення, повітряний пластилін сімдесят сім, упаковка двадцять кольорів. Ножиці в асортименті двадцять дві гривні. Фарби акварельні в тюбиках сто дев'ять, дванадцять кольорів. Фломастери двосторонні двісті сорок дев'ять, двадцять чотири штуки. Альбом для малювання двадцять дев'ять, тридцять аркушів. Блокноти на пружині дев'яносто дев'ять, сто аркушів. Такого плану блокнот вісімдесят вісім гривень, вісімдесят аркушів. Алмазна мозаїка вісімдесят вісім гривень. Полотно для живопису на підрамнику сто двадцять дев'ять, сорок п'ять на шістдесят сантиметрів. Оцет яблучний шестивідсотковий двадцять дві гривні. Кислота оцтова дев'ятивідсоткова сімнадцять.
А ви не знаєте, тут є е, ключі закатувати?
Кришки сімдесят сім гривень, упаковка п'ятдесят штук. Свічки чайні десять штук упаковка, різні кольори двадцять дев'ять. Троянди декоративні мило сорок чотири за дванадцять штук. Кулька повітряна для вечірки, хлопчик або дівчинка двадцять дві гривні. Штопор автоматичний двісті двадцять дев'ять. Штора сітка антимоскітна з малюнком метр на два десять, ціна шістдесят дев'ять гривень. Подовжувач дві розетки, чотирьохметровий сто сорок дев'ять. Балон газовий вогонь пекельний сорок дев'ять гривень, двісті двадцять грамів.
Блокнот формату А п'ять вісімдесят аркушів, ціна двадцять дев'ять. Закладки металеві квіти сімнадцять. Ось такого плану блокнотик одинадцять, шістдесят аркушів. Іграшковий кулер для води сімдесят сім. Стікери для нотаток песики п'ятнадцять. Набір валиків для малювання дев'ятнадцять. Ножиці у формі квіточки шістдесят дев'ять. Жіночий гаманець п'ятдесят дев'ять. І ось такого плану маленький на два відділення п'ятдесят дев'ять. Завезли дуже класні м'якенькі подушечки в яскравих відтінках, ціна дев'яносто дев'ять. Рушник махровий п'ятдесят на дев'яносто, сто відсотків бавовна дев'яносто дев'ять, за п'ятдесят п'ять гривень, розмір сорок на сімдесят сантиметрів.
А ви дивіться по даті.
Щипці кухонні пластикові з металевою ручкою п'ятнадцять. Стрічка для рукоділля тридцять дев'ять, вісімнадцять метрів. Бісер дев'ятнадцять, три штуки упаковка. Нитки для декорування чотирнадцять. Кошик плетений двадцять сім гривень. Ось така подушка новинка, хорошої якості, з чотирьох боків зав'язка. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. На шкарпетки акція. Бавовна вісімдесят п'ять відсотків, ціна дев'ятнадцять гривень. За двадцять дев'ять є темно-сині та чорні чоловічі та дев'ятнадцять гривень розмір сорок третій сорок п'ятий. Я дякую вам за перегляд, сподіваюсь, вам було цікаво.